Інструкція заяви після нещасних випадків. При затриманні працівника поліцією, роботодавець повинен оперативно та законно реагувати, дотримуючись вимог законодавства та захищаючи трудові права працівника. Адміністративне затримання може відбутися у випадках, коли інші заходи стають неефективними. Основні ситуації, коли може бути застосоване адміністративне затримання, включають припинення правопорушень та ідентифікацію особи, яка вчинила порушення закону. Також воно може використовуватися для складання протоколу, якщо негайне складання протоколу при фіксації правопорушення неможливе. Адміністративне затримання, зокрема, проводиться Національною поліцією у випадках порушень військового обліку та законодавства про оборону. Протокол адміністративного затримання містить інформацію про дату та місце складання, посаду та особисті дані складальника, а також деталі затриманої особи, час і причини затримання. Родичі та власники підприємств, установ або організацій отримують повідомлення щодо місцезнаходження утримуваної особи за їхнім запитанням. Тривалість адміністративного затримання обмежена, не більше 3 годин, іноді до 3 діб у певних ситуаціях. Важливо відзначити, що тимчасова неможливість виконання праці не може бути підставою для звільнення працівника згідно з КАП. Звільнення може відбутися лише у разі законного засудження працівника до покарання, що передбачає припинення його працевлаштування. Постанова суду повинна бути законною. І працівник має бути звільнений протягом 3 днів з моменту отримання роботодавцем копії судового рішення. Розірвання трудового договору також може мати місце у випадках прогулу без вагомої причини. Але перед цим роботодавець повинен отримати письмові пояснення від працівника.